Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі гостів, підписників каналу. Сьогодні така файна сонячна днина. Та й я трохи запросили люди тут у селі прийти познімати жеребчика. Там котре відео вже скорше вийде, то жеребчика. Це буде друге відео, певне. Вже заодно познімали жеребця і вирішили познімати кобилки. Знаходимося в селі Білоберізка Верховинського району Івано-Франківської області. Оце у нас отакі краєвиди. Так село побудоване, як у казанку унизу. Село у низині, а навколо гори. З одної сторони гори Чернівецької сторони, Буковина. Там та сторона, а з другої сторони наші. І хочемо вам показати такі кобилки. Це ця від Славкової, так? Оце є дочка від кобили тої, що Славко казав, що карпатська гонча. Отака кобилка. Ці кобили отакі у нас до роботи дуже суперові. О, така теж. Це файна кобилка, височенька така. Має висоту і має таку красоту під собою. Ну, по порядку. Це кілька років, Марин? 6 років минуло цій кобилці. Вона чимось схожа до мами своєї, отим прогином, що сідла не треба. Що прогнутий хребет такий. Ну, ще стоїть тут до долини, то у мами її то дуже прогнутий такий. Ця кобилка, ну, то можна розказати, ну та чого ні? Марин, можна розказати за кобилку, так?
А? Та можна, чого ні?
Кобилка була спарована рубіном. Того року вона мала жеребчика. Жеребчик у мене є на каналі від неї. Я тоді був спутав цю та й цю. <laughs> То я за цю казав, а це оця. І того року мала жеребчика, спарували були знов рубіном, мала лошичку. Лошичка угинула.
Там були на то якісь певні причини. Коротше, ми то все в деталі вдаватися не будемо. Кобилка сумувала за лошичкою, ну але хто не тримає худобу, той не знає, що таке втрати. Це таке. Кобилка роботу має файну, чемна, спокійна, вона вже у цих газдів дуже давно. Кілько вона вже років у вас? Вона у вас, ну, всі коні перебула вона у вас.
Ну, та так. Це вже третій раз жеребилася, так, це всі коні.
Так, то вона вже у вас третій раз жеребилася.
Так.
А коли перший раз жеребилася, що мала?
Коніка, жеребчик.
Мала жеребчика, коли перший раз жеребилася. Другий раз теж мала жеребчика. А третій раз мала лошичку. Лошичка, на жаль, угинула. Тепер вони обі спаровані цим жеребцем.
Цим бодіром, що у нас, так.
Буяном.
Буяном, так.
Тепер про цю розкажемо. Що це у нас за кобилка, кілько її років є?
Йо, я не пам'ятаю.
То ти май розкажеш, ну, приблизно.
Та видно, 4 чи 5, чи 4 було, бо минуло. Що ж таке, за це я точно я призабула. Оце це, що Богдана заводить.
Це файна кобила, це така. Це вона народилася десь тут у нас у Верховинському районі, так?
Угу.
Ну, вона таких покращених коней наших, це не гуцулка, це щось таке трошки покращене. Але має файні груди, все. Роботу має, бо кобилами цими люди працюють, у городах вони лісосіками не ходять, у лісах не роблять.
Має чемна така робота.
Ну таке лиш до...
Це не ці кобили не до продажі.
<laughs> Ці кобили не до продажі, це понятно, що не до продажі, ви їх не продаєте. Але допомагають людям копати городи, орати десь. І має таку красу. Ця краса, га?
Камрад.
Називається камрад, так?
Так.
А камрад має риб'яче очко.
Має обоє вроді би.
Обоє, так? Це є потомок Рубіна. Хе, ну, кадрон.
Яка він такий ексклюзивний.
Має рибі. Ексклюзивчик такий тут є. Такий ще горбоносенький трошки. Та то й друге око таке, але одно дужче риб'яче, а друге менше. Тррр, малеш, тррр, тррр, маленький, що? Такий хлопчик маленький. Одно більше, одно менше риб'яче, ну обоє очей таких. Інтересно так капець. Ну, це такий потомок Рубіна. От уже мені от цікаво, ну це щось він очі десь, певне, по маминій лінії поких, бо по Рубінові.
Напевно,
Що у діда риб'ячих очей не було, у Рубіна там нічого з риб'ячими очима нема.
це десь повня та по зірчиній лінії.
Ну, тут кобила має зірку та й лесенку таку на носі. Але і Рубін теж дуже багатьом лошатам передає оту зірочку таку і передає зірку і пролесина на носі, а у цього вийшло, що пролесина така широка і зірка така довга. Файно, вихрик має посередині, чуть-чуть так збоку, між очима. Добрий до роботи має бути. Кілько йому є часу тепер?
10-го минуло місяць, сьогодні 22. 10 вересня місяць.
10 вересня минув місяць. Сьогодні 22, ну та місяць і 2 неділі, та. Грубо кажучи, місяць і 2 неділі. Та, що, малеш, кліщика ми тобі виберемо, та.
Пшикаємо тут, що то такі кліщі були.
А то добре пшикати, але ну, то є той препарат, як то сан, он стоп, але він для лошет не добрий, лошета не можна.
Пшикало таке, ми у Марії В аптеці брали.
Капельки.
То, ну.
Та то пшикалка то ненадовго. Але мені здається, що він буде чорний. Ну, буде темний. Може не чорний, Може не чорний, може темний якийсь.
Сивий.
Щось тут ще поки що з мастю непонятно. Вже цікаво, що тут по масті вийде, бо на ногах є отаке сивувате. Ну, це по бельгійцях сивувате.
Ну, бо
Це від тата це береться. Але і фостик такий, можливо, що й буде сивий. Ну, та було би цікавий варіант, такий голубоокий, сивий пацан. Був би дуже файний. Файно збудований такий. На місяць, на 6 неділь така ніжка у нього. Передна тут зверху у лопатці така грубонька, коліна задні такі грубонькі теж. Та він у півроку ноги буде моцніші мати за мамині. У півроку буде мати моцніші ноги. Кобили, я кажу, що не для продажу. Жеребчик поки що теж залишається в господарстві. Казав чоловік Марині, що якщо буде сивий, то лише її собі. Я, Марин?
Я казав.
Каже, що якщо сивий, бо удаються сиві. Він надивився на фунта мого та й на Багіру, та й каже, що вже хоче сивих. Отак люди з гнідих та й з чорних коней помале по переході на сиві. Я тренду задам, а ще зараз цих таркатих поназнімую, та й будуть уже сиві та й таркаті в моді. <laughs> Ну, це все жарти, ми жартуємо.
В загальному так покажу. О, так собі Марина любить це все. Ну, покажи, як ти це все пестиш.
Ми такі всі.
Це в основному ходить ця жінка коло цих коней. Вона.
Ні, та ходить і чоловік, але.
Чоловік не дуже тепер ходить, бо чоловік, знаєте, що не дуже ходить. Ситуація, але взагалі-то Марина це до Марини хлопа не треба. Вона сама це скакла, запрягла у город з малими хлопцями, з дітьми. Це водити, їхати, тут питань нема. Ні одно хоче слухати мене, аби туристи десь повозити, каже, то не коване, то ще щось, але я вижу, що це все коване.
Та було ні. Та тепер ковані, тепер я дзвонила мамі, що можу йти, але не дзвоню.
Не хоче, не хоче, туристів не хоче возити. <laughs> Каже, я дзвоню, вона каже, то не коване, я не йду.
Була боса тоді, чуєш, але це такий варіант мені підходить, але що?
<laughs> Така красунька.
Тепер запросто, але ти вже своїх маєш.
До роботи вона спокійна. Мої що мої ж треба вчити, то ще не. Це, дивися, це спокійне, чемне. Це краса. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Я ще вам покажу частинку горів. Звідси дуже файні краєвиди. Там унизу церква у нас. Отак. Навіть мою хату коло церкви видко. Так цікаво звідси, ну. Файно. Все, всім дякую за увагу, будьте здорові.